Hello. Це договір про надання послуг, у якому кримінальному провадження. Тому, у якому дійснюю представництво. Ну, в якому конкретно питаємо. Так, це договір на надання послуг. Кримінальному провадженні номер. От, я там. вас попрошу, будь ласка, вимкніть телефон, і поставте його в сумку. Ну, ви поки порушуєте моє право я і не тому. Я порушую ваше право. ні. Що ви, тобто тоді не турбуєтесь? Вимкніть телефон, я вас прошу. Це прокуратура, добре, це не вулиця. Я забороняю вас знімати, добре. вам мене знімати. Добре.

Здесь вам поставить лучше. Під договір, Щоб... свідоцтво залишила. То ви Іван що мали подати. Так, під сюди. Давайте дай. Отут. От. Чекайте, а що він вам дав копію? Це ваш екземпляр, а то то був мій екземпляр. Ну так що ви йому дали, то він і забрав. Іван Сергійович. Пуску ви не той екземпляр дали. Давайте додатки, які видавалися, так? Добрий день. Прийму цю людину щось ззаду. Зараз я вам дам Що не тут? Ту, візьміть, додатки. Давайте вашу корпусу. Чекайте. Додатки. Чекайте. Додатки. Це, додатки буде. Це, це, це осінь, так? Да? Угу, угу. Осінь, це сказує. Це вже три тижні. Це вже три трі тиждень. Це відеозапис сторожний окупці не турбуйтеся, що все. Це краітко, я просто говорю, коли є люди коли є вони ж то ж не медична, тому, у нас -медична відео... документація. зйомка заборонена. А, оце, так. Да. Треба розібратися, чи це закон, ми ще це заборонено. Це... Будемо піднімати ці питання. всі. Грибак, відеозапис. А, а ну. А, не зрозуміло. Хай Бог помагає. І сам не знає те. де ще які може статися. Да, слушай. Да він пустив включить, да. Все, до побачення? До побачення.